Інклюзія сьогодні є невід'ємною частиною української освіти, зокрема й нашого життя. Сьогодні ж її розвитку приділяється значна увага. З війною перед освітянами постало питання, як підтримувати учнів, що знаходяться на відстані, та надавати якісні послуги дітям, що залишилися. Саме для цього з квітня стартує міжнародний проєкт під назвою «Хаб рівних можливостей». Це єдиний інклюзивний онлайн-майданчик, де у формі консультацій та вебінарів українські педагоги будуть обмінюватися досвідом з міжнародними фахівцями.
Щоб цей досвід не тільки на рівні України, а я ще раз наголошую, наші діти за кордоном, наші діти з особливими потребами зараз навчаються за межами міста Запоріжжя в тому числі. І батькам дуже складно, і педагогам дуже складно, але це історія, яку треба постійно тримати як руку на пульсі, тому що якщо ми всі разом консолідовано не будемо це робити, ми будемо втрачати можливості певну конкретну дитину, не дати їй можливість розвиватися в рамках тих можливостей, які ми могли б дати.
З початку війни чимало дітей з особливими освітніми потребами були змушені виїхати за кордон. І поки вони мають змогу отримувати якісні освітні послуги в інших країнах, наші педагоги постійно вдосконалюють свої знання. Попри загрозу обстрілів міста, вони тут і зараз створюють безпекові умови та комфорт для інших вихованців.
Зрозуміло, що велика кількість дітей, які виїхали і мають особливі потреби, за ними там опікуються і в Польщі, і в Німеччині, і в Австрії, і у Франції, і в Італії, в багатьох країнах. Але ми неймовірно хочемо, щоб ці діти повернулися, щоб вони сіли за парти, щоб у них були рівні можливості для того, щоб вони разом із іншими дітьми комфортно себе почували і соціалізувалися у нашому суспільстві.
Педагогічні працівники закладів освіти, корекційні педагоги і практичні психологи. Вони об'єдналися заради спільної мети. До відкриття хабу рівних можливостей долучилася й логопединя із Польщі. Пані Кароліна розповіла, як відбувається навчання особливих дітей у польських школах та які вправи допоможуть дітям, наприклад, у постановці звуків. Всі наступні зустрічі будуть присвячені обміну думками, досвідом та технологіям інклюзивної освіти.
Хотілося б одразу привітати нашу колегу з Польщі і, звичайно, подякувати їй за те, що вона вирішила взяти участь у нашому міжнародному конкурсі.
Німеччина, Швеція, Канада та Польща готові поділитися корисною інформацією з педагогами нашого міста. Проєкт передбачає роботу у двох форматах – офлайн, де будуть працювати українські освітяни, та онлайн для іноземних спікерів.
Педагоги, вони будуть підвищувати свій професійний рівень, вони будуть отримувати нові підходи з інклюзивної освіти, вони будуть отримувати певний новий досвід з використання корекційних практик. І, відповідно, наші діти, вони будуть збагачуватись, да, через педагога різними формами роботи, відповідно, буде підвищуватись якість надаваємих освітніх послуг в інклюзивній освіті.
Єдина міжнародна платформа відкриває великі можливості для наших освітян. Вони впевнені, що іноземні колеги мають великий досвід, яким можуть поділитися.